I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society.
Я купив собі кібертрак.
I love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on This is war with the enemy. Think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me. I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic with this logic. You can't stop it, it's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic. Go!
У нас тут локальна мийка. Я не очікував, що тут така буде черга. Сьогодні і вчора одні із теплих деньків. І всі приїхали машину відмивати від солі. Коротше, давайте я вам щось розповім.
На брудну. Давайте по-українськи.
Ми приїхали в автосалон Тесли для тест-драйв Кібертрак.
На тест-драйв, кібертрак.
Так. Всі чотирьох будемо кататись зараз.
<laughs> Боже, які вони брудні.
Я думаю, оце якийсь один з них. А де customer parking?
Ох, і брудні. Точно, нам спочатку на мийку.
Та яка мийка, ми ще будемо гроші платити.
Взагалі я планую взяти собі нову модель Y, продивляюсь так до неї, дивлюсь на ціни, але чекаю, зараз вийде новий кузов рестайлінг, модель Y Jupiter, чи Jupiter, чи якось так вона називається. А приїхали для тест-драйв, взяти кібертрак на тест-драйв, насолодитись її емоціями від нього і показати вам. Ось модель Y, ось модель X.
Модель X. Я хочу тільки модель X.
Оце модель X. Червона модель X. Вон, дивись, Валерія, твої двері відчинені вже. А ну пішли, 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 пішли. Пішли, подивися, залазиш. Залазь, сядь, подивись на неї. Звичайно, можна сісти.
Так, я хочу вперед.
Сядь вперед.
Навірно, вперед не можна. Вау. Вау. А який руль? Ні, я хочу сісти за руль. Вау.
Сідай, Владик, ти.
Ззаді?
Ну да. Тут десь кнопка є, ось, нажимаєш, і двері закриваються. Хочеш нажати?
Ні.
Що ти хоч закрий? Нажми цю кнопку.
Руль Йолк називається. Я бачив відгуки в інтернеті, що в ньому шкіра облазить збоку.
А що це за камера?
Вімкнена і працювала. Це камера слідить за тобою, якщо ти засинаєш, чи як відволікаєшся від дороги, то вона тобі дає сигнал, що не відволікайся. І воно тут показує, якщо виб'єш маршрут, куди ти хочеш їхати, то типа набери.
І музичка все зразу тут.
Музику можна, тут ігри є, тут можна вставити, що сідушка пердить, як сідаєш, або включаєш поворотник, воно теж пукає тобі. Ось сядь.
А.
Ти що, пукнула?
Я ні, це ось щось третє.
А хто це?
А, ти підставив звук!
Я піду на кібертрак, подивлюся. Ось як Сашуньки підросте, як вона вже почне ходити, буде 2 годіка. Ми їй купимо Теслу маленьку. Підійшов до кібертрака, як його відчинити? Нема ручки. Як його відчинити? Ось кнопка. Нажимаєш кнопку, і що перше попадається брати, так це за цю резинку. Резинка ця може відвалитися на пробіги 30 тисяч кілометрів. Там. Автомобілі, які тільки перші з конвейера, у них не сильна якість, тому що, дивіться, зробили педаль газу, але вона відлітала і залітала туди вгору, і їй зробили ось закльопку. Можна додовбатись до будь-чого. То там я бачив відгуки, в когось відпадає оця панель, оця сідушка відпадає, дверки просідають, зазори нерівні. Але люди купляють не за це все, її купляють за її вигляд, в інших людей викликає велику кількість уваги. Ось як бачите, тут зазори, тут ширше, тут вужче. В інтернеті вже багато всяких приколів, тест огірка, тест сосисок, чи палець відрубає, чи ні. Я бачив в штаті Флорида температура повітря 40 градусів, і я бачив, як одні блогери смажили яйце на кібертракі, але в них не вийшло, тому що яйце просто скотилось з капота і все рівно капот не сильно нагрівся для того, щоб яйце і смажилось. Компанія Goodyear спеціально робить резину для кібертрака і під оці іменно wheels cover, під оці ковпаки. Ти можеш нажати цю кнопку.
Я не знаю.
Ось.
А. Слухай, ззаді місця так багато.
Ну да.
Боже, та тут можна, я не знаю, що перевозити.
Це ж тут кемпінг можна.
Клас, на зірки дивись.
Да. І ти на цій жалюзі можеш ногами стояти. Ось дивись. Ой. <laughs> Чуть не вбила. На цій машині знаєте, що можна робити? Коли ти працюєш на будівництві, ти приїжджаєш і ось сюди включаєш сварочний апарат, і можна від машини питати сварку і варити желізо.
Так вона розрядиться швидко.
Не швидко, ну, щось легеньке зварити можна.
Слухай, після сьогоднішньої...
І ще мінус в тому, що, ось дивіться, закриваєш оцю штуку, і бач, воно під кутом зроблено. Ці жалюзі. Це теж в інтернеті бачив. Те, що воно не сильно прилягає, і сюди затікає вода. І в тебе речі, які ти залишиш в кузові, вони намокнуть. Як ви знаєте, вона зроблена з металу, з якого роблять космічні шатли. Якщо можна придивитися, то отут на бочині можна побачити вм'ятини, вони вже йдуть з завода. І прикиньте, автомобіль коштує цей, іменно цей, в даній комплектації Cyberbeast 100 тисяч доларів. Ви тратите 100 тисяч доларів і купуєте автомобіль з вм'ятинами. Але як я вже говорив, що ті, хто їх купує, їм не це головне, їм головне те, що які емоції дає ця машина і наскільки вона приваблює увагу інших людей. Склоочисник, як розмах моїх рук. Дивіться, вони на весь скло. Ти питала, де фари? Це фара, коротше, як ти їдеш, вона так світиться. А фари ось заховані. І поворотники, тут і фари. І оце завжди тут, коли ти їдеш по снігу, по грязюці, сюди льопає сніг, грязь і забруднює фару.
Наскільки вона запачкана. Ці просто сліди на ній лишаються. Як на отому холодильнику.
Ну да, вона пацькається. І всі рекомендують купляти Windex і мити його Віндексом. Тому що і навіть автомийка його не миє.
Краще одразу той спрей для холодильника. Не бере, да?
Не бере.
Тома, ти маленька вообще.
Маленька для
Дивись, типа, це пластмаса, а зроблено так, як будто би на желізі сварку, шрифт написали сваркою, да.
Ну, дешева комплектація, ну блін, ну хоч
Це Руслан нажимай, да?
Та яка дешева, що? Це просто перша машина, перші зборки такі, ну хоча вона вже не перша. Вже випустили його багато.
Це нажимай, да?
Да.
пошикарніше, оце.
Да.
І ззаді екран, ззаді навіть можна дивитись YouTube. Для задніх пасажирів.
YouTube.
Ззаді місце дуже.
Да, диви, нажимаєш.
А, о, диви, там скло, я не
Давай мій канал включимо.
там прозоре скло.
Ма, диви тут YouTube.
У нас на 3:30 appointment на тест-драйв. Модель S, модель тройка, S, це, напевно, Plaid. Ну, класно, класно, нові тачки класні. How are you?
Good, how are you doing?
I'm good too. I have appointment at 3:30 for Cybertruck test drive.
Yeah, absolutely. Let's get you checked in here. What's your name?
Руслан, are you 3:30?
I'm Ellen. What time was it for? 3:30. Oh, that you said that already. Sorry. Yep, I got you here.
На тест-драйв любої машини від Tesla може прийти люба людина, в якій дійсні права. Ви через додаток на телефоні просто реєструєтесь, вводите свої дані, ім'я, прізвище, імейл, номер телефону, фоткаєте свої права і все, вам потім телефонує представник Тесли, робить підтвердження, ви кажете: "Так, дійсно я хочу тест-драйв", і все. Ви назначаєте дату, час і приїжджаєте в автосалон ближчий до вас, де ви знаходитесь, і на півгодини вам дадуть кібертрак понасолоджуватись емоціями. Так, уже нас веде цей представник Тесли, дає нам автомобіль. Ось дивіться, ми на цьому будемо їздити. Чистий.
This one will be.
Ні, не чистий, перепутав. Оце повнопривідний, двохмоторний, тільки з колесами 20-дюймовими. А це з 19 колесами. А how many time we have?
40 minutes, my man. Do you want me to teach you how to use it?
40?
Do you know how to use it?
Actually, I know, but yeah, No.
Any questions on it? Come on, man. Take it for you want to go on the tolls? Go ahead. Tolls are free. Drive it for 30, 40 minutes.
Okay.
When you're done, park it anywhere that we have free, and then I'll take the key on the inside.
Okay.
Okay?
Yes.
Any questions?
No.
All right. You guys enjoy, okay?
Thank you. Okay.
Of course.
Що нам дали трак на 40 хвилин. Я, напевно, зніму цю.
Okay. Just don't open up the back and you should be good.
Okay, where key must be located? Excuse me, boss. Where key must be located?
Key is gonna go right there.
Right here?
Yep.
Okay.
And then once you press the brake, you can put it into gear.
Yeah, that's I know.
<laughs> You got it.
Thank you. Ну що, зараз будуть перші якісь емоції на 40 хвилин.
А скільки? На скільки часу? 40.
Можна й довше, він, походу,
Ну да, дивіться,
Він сказав 40, 50.
Нам дали такий ключ, Тесла карточка, це ключ. Дивіться, я його ложу сюди, вже вона заведена. Ви уявляєте? Дивіться, драйв.
Так а хто її завів?
Ніхто і не завів. Ключ завів, да.
Давай музичку.
Ну тут та музичка може бути авторські права. Коротше, ось диви, я повернув, вже колеса вивернуті. Ось колеса вивернуті.
Прям чуть колеса. Ну да. Ого.
Він підривається, капець. Капець на ньому непривично.
Непривично?
Ні.
Та я не поїду.
І повороти ось на рулі нема ж цих дворників, повороти, рычажка, нема нічого.
О Боже! Стартує.
Та щас він стартане, щас він стартане, на.
Я хочу вже. Та ти просто так.
Ну, привикай.
Ой, щось виключив.
Капець, рульошка непривична. Непривично, бо як джойстик, іменно як ігрушка. Тут безкоштовні нам toll дали, якщо хочеш на трасу виїжджати.
До 4
На хайвей, навалить на ньому можна виїхати на хайвей. Владик, знімай зараз. Ось сюди знімай.
Куди?
Ось сюди.
Ого!
Оце да, це подривчик.
І так швидко нагріло.
Грузова машина, грузовий трак, великий автомобіль. А розганяється швидше, ніж деякі легкові автомобілі.
Та я вже.
Нічого собі, як неожиданно. Капець.
І це ж камера нас знімає, можуть побачити, як ми їздимо.
Де?
Ось. Ну, тут багато чого, тут настройки повно.
Диви. Диви, як воно ще
Пневмопідвіска, можна її підняти, опустити. Це ми зараз покажемо.
Зарядка 100%? 78.
78%. Нам хватить. Це так кажеться.
Так а чому ззаді не прозоре скло?
То, що там закрито і той цей ж ляда.
Руслан, зараз. Мама, ти готова?
О, не бачу. Да.
Мама, ти готова?
Ого. Боже, як вроді на літаку злітаємо. Такий ще звук.
А це
Не взлетів.
саме ж.
Ось диви, як дворник робить. Покажи.
Ого, який дворник.
Нічого собі, мощний.
Один глав.
Ну їде він взагалі класно.
І всі звертають увагу.
Всі дивляться?
Дивляться, да.
Ну, за це його і купляють. Дизайн кібертрака для мене, особисто для мене, ну, він незвичний, він прикольний. Коли я перший раз його побачив, я спочатку не повірив своїм очам.
А ми на ньому їдемо зараз.
А ми зараз на ньому їдемо. Так, інопланетний. Але ще єдине хочу сказати, я народився і виріс в СМТ, в маленькому селі. І в нас в селі були завжди такі дядя Вася якийсь там, який захоплюється технікою. Він сам зробив трактора і зварив такі крила, зварив таку раму. І от мені здається, що цей дизайн придумав дядя Вася якийсь. Просто зварив його в себе десь за хатою, в гаражах, десь в сараї. І получився кібертрак. Добре, що я знаю дорогу, бо ми тут жили, місто Лайл, зараз з'їжджаю на Огден Авеню. Доволі непогана шумоізоляція, хочу вам сказати. Я не супер експерт автообзорщик, але ну, кібертрак прикольна машина. Як вам?
Вообще, серце.
А? От тоді.
Знаєш, серце.
Ну, стартує вона ну просто максимум, де було, в мене очки злетіли. Ну, блін, перші враження псує те, що брудно і багато.
То, що це тест машина.
Ну да.
І знаєте, що ще прикольно? Що от дивіться, в ньому невелика собівартість, тому що рівні деталі, це не треба виливати, вигнивати на станку якесь крило чи дверку, як на обичному автомобілі. Просто плоский дизайн, просто штамп, кусок метала кинули на дверку, рівне скло приклеїли. Класна підвіска, м'якенька, хоч ми зараз в спорт-режимі. Її ось можна тут підняти, опустити. Це ми зараз не на самій низькій підвісці. Ось Entry, і вона опускається. Де нажав, можна відчути, як машина опускається вниз.
Та ні, друзі ж.
Дивіться, зараз горить червоний. Я зараз не буду їхати спеціально на зелений. І мені кібертрак почне сигналити, що загорівся зелений, їдь, не стій. Ось зелений. І вона мені сигналить, що їдь.
І ззаді тебе вже теж підпихають.
Та поїду, ви не догоните мене ще. Перед тим, як бронювати, я бачив інформацію, що дають кібертрак на 1 годину. Як уже забронював, побачив, що всього-навсього 30 хвилин. Приїхали в автосалон, я представника Тесли, там дівчина, яка нас зареєструвала, вона говорить, що 20 хвилин. Прийшов менеджер автосалону і дозволив нам кататись 40 хвилин.
40-50.
40-50, так. Я купив собі кібертрак, сказав би я, якби мав 100 тисяч доларів. Подивіться на цей дизайн. Моя думка на рахунок кібертрака те, що це хайпова машина. Це машина майбутнього. І так як iPhone виходить, і всі потім його копіюють. Так само і з цим автомобілем. От він зараз появився. Вже такий бренд, як Cadillac, роблять свої автомобілі дизайном, схожий на кібертрак. Перші враження того, що автомобіль здоровий. Це повноцінний пікап, але їде він як Nissan GT-R, Audi RS6. Подожди, тут є динамік спорт.
Спорт режим?
Да. Дивіться, зараз максимум виворот руля. Клац. І повністю колесо вже повернуте.
Дивіться, клац і рівно. Всього-навсього пів оберта руля і колеса на максимум вивертаються.
Якщо 20 хвилин пройшло, то це все.
Спорт, режим.
О, зараз отак.
Дивись, сама низька підвіска.
Ой!
Ти що?
Я так.
My gosh! Оце мощь!
Оце тема.
Я в шоці. Я чуть камерою собі зуби не вибила.
Та це ні, це там оце.
Я не тормозив, я
А ну, Руслан.
просто педалью газу відпускаю, і вона сама тормозить. Це називається регенеративний тормоз. Коли вийшли перші автомобілі, в них навіть не було парктроніка. Але потім машина почала обновлюватись, сюди приходить оновлення, так як на iPhone операційна система почала оновлюватись і прийшли вже сенсори, почала працювати парктронік, автопілот почав працювати. Готово? Держіться. Раз, два, три.
Ну, звук, правда, якийсь космічний.
Так ти чуть, ну. Я в шоці.
Так, а звук який, ну, космічний звук, як ніби літак.
Космічний, бо електродвигун працює. Ну, хочеш проїхатися?
Не, ну.
Та ні, хай, не хочу тратити час, що там?
Так а що? Ну я проїхав, я відчув ці емоції.
Я і так відчуваю.
За це його і купляю, за емоції, за швидкість, за динаміку.
Ну, салон мені подобається, так, масивно, є місце, дуже зручно.
Щось нове, незвичайне.
Щось нове, незвичайне. От як тільки Кібертрак вийшов, він мені сподобався тим, що він не такий, як всі інші автомобілі, якийсь інопланетний, такий дивний, такий кидається в очі.
Кібертрак, ти знаєш, кібер.
Ну, я б собі такий автомобіль не хотіла, ні. <laughs> Чисто
За 100 тисяч ні, а якби за 50, то ок.
да, просто і то не як головний автомобіль, а як додатковий, десь там на кемпінг, дуже крутий багажник в ньому.
А ти знаєш, що ось дивись, ось ще ручка теж, щоб двері відкривати.
Та я взагалі маю.
Це електрична, якщо батарейка сіла, ось тянеш оце вгору і вона відкривається.
Да.
Машина піднялась. Зараз на самій високій позиції пневмопідвіска піднята. На ній поїдемо зараз, на піднятій машині.
Хардкор там.
Я за кермом, мені цього не видно, але всі люди, які їдуть в обичних машинах, просто дивляться на нього. Здається, зараз ми проїдемо. Всі повертають на кібертрак.
Усі на світі. Має так мислить.
Електричні автомобілі, я вам скажу, майбутнє. А залишаться також і автомобілі з двигунами внутрішнього згорання. Тому що тільки в Америці скільки заправок набудували, кому вони тепер потрібні будуть. Накатались, зрозуміли ці емоції, відчули всі, задоволені, да?
Ну да.
Не зря я це захотів кібертрак на тест-драйв взяти.
Те, що ззаді цей Руслан коли ззаді.
Сидів-сидів, нічого було робити. Думаю, а чого б не взяти кібертрак на тест-драйв, покататися, кайфанути, відчути.
Провести вихідні з пользою.
Ну, так.
І як би ти б собі хотів такий автомобіль?
Ну, хотів би.
Додатковий чи основний?
Додатковий. Тому що все-таки з електрикою, наскільки це ще, хоч і тут і розвинена інфраструктура, понабудували багато Тесла вже зарядок, все рівно ти тратиш свій час, коли його заряджаєш. Годину, 45 хвилин. На автомобілі з внутрішнім згоранням двигуном приїхав на заправку, за 5 хвилин заправився і поїхав далі. Нічого не треба планувати. Щоб на електричній машині кудись доїхати на якийсь дальній відрізок дороги, треба планувати. От де ти будеш їсти, де ти будеш вставати на обід, там і зарядку плануй. Приїхав в продуктовий магазин, на зарядку поставив, якщо вона є поруч. Маловато, звісно, хотілося б кататися і кататися зараз би на ньому, да? Було б до кого.
Да, ще пробув.
До всіх родичів би приїхали, показали, всім би кумам, братам. Дивіться, кибертрак. А так. Мама дома з Сашунькою сидять вдвох.
Саша спить.
Саша може вже спить.
Мама книжку читає. А на автопілоті вона вийде з повороту? За такого?
Ні.
Ні?
Скло товсте, двойний склопакет. Ну а це відірветься, я думаю, тому що яка його зараз якість. Ось дивіться, голий метал, просто голий метал, як холодильник вдома стоїть. Товстий. Реклама була, де ця корзинка з продуктами впилялася і ніяких м'ятин нема. Канал я в Америці, блогер Wheels Diesel, він робив настоящий тест кібертраку. Ну це ось просто жорсткий зазор. І воно гостре, капець.
Оце не ржавчина вже. Він ось вже ржавіє, дивіться. Казали, випустили кібертрак, який протиударний, проти корозії. Ось уже ржавчина. Це в Чикаго. Це скільки солі сиплять на дорозі, що просто капець. Він весь білий. І отут, думаю, буде просто ржавчини, капець хто наскільки. Ось. Начне він ржавіть, але він гострий, від нього навіть можна порізатись. Hello. Oops. Yeah, we just come back from test drive.
Oh, just came back from How was it?
Good, pretty good.
Nice.
Very impressive.
Any questions? Yeah.
Yeah.
Any questions for us?
Yes, I took Cybertruck for drive, but I took for fun. Actually, I'm interested in Model Y.
Okay.
Trade in. I have car, my car, but I still on a payment.
Okay. Okay. We can look at that. Do you have your VIN's information, like your car's VIN and stuff?
Yes? I can take a photo.
Okay. If you want to take a seat right there, I'll take a seat right there. I'm so sorry. I'll have my advisor come over and a trade offer for you, okay?
Okay. Ну, Кібертрак здивував, просто здивував. Залишились супер емоції після нього. Після водіння. Я вам скажу, що у нас непоганий Infiniti 2019 року випуску, 50 тисяч миль, 55. Не бита, не фарбована. Я другий власник, але модель Y мені подобається. Іменно на таких дисках. Я собі хочу 20-ті диски чи 21-ті. І повністю чорним кольором і чорний салон.
Мені подобається ця модель.
Це модель S.
Да, модель.
Plaid. Це сама спортивна Plaid. Вона валить ще дужче, ніж Кібертрак. Може, це Plaid, я не розбираюсь в них. Ну, должно бути написано Plaid. Класно, що безрамочні вікна, двері.
Да, я тільки що це зацінила.
Еко-кожа.
І на зоб може бути.
Приємна якість. Диви.
О, Руслана відео. В Теслі. Постав лайк. Лайк постав, коментарій напиши.
Підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео, напишіть, які ваші враження від Кібертраку, від Тесла, взагалі вам подобаються електромобілі чи ні. Поділіться своїми думками в коментарях, я заціню, я обов'язково прочитаю кожний коментарій. І дякую за перегляд цього відео, а ми їдемо додому. Як привикаєш до зручного дуже швидко. Дивіться, скільки я руль кручу тепер, щоб повернути праворуч на максимум.
На максимум.
А в Кібертрак буквально
На машині ти вже.
Півобороту. Єдине, що забув сказати, що завдяки високому моменту і великій міцності кібертрак може тягнути причіп з вагою 6 тонн. 6 тонн, уявляєте?
Ого.
Він тягне двигуни від ракет, від тих ракет, які летять в космос.
Серйозно?
Ви ж бачили вже рекламу, коли він з причіпом, на причіпі стоїть Porsche 911, і він на перегонки їде з іншим Porsche 911 і виграє того Porsche. Оце Ілон Маск розсердився на Porsche і так їх принизив. Те, що флагман Porsche 911, я не знаю, там Carrera GT програв пікап-траку, кібертрак. <laughs>
А чого Ілон Маск розсердився?
Ну, це моя думка, я не знаю.
Була якась заворушка?
Це просто я кажу. Ого, такий сон приснився.
Який?
Кібертрак. А ну подивись, на вулиці не стоїть він там. А ну давай подивись. Чи не сон?